Феєчки, ми всі хочемо закінчення війни. І коли мене раніше питали: "Ханна, коли закінчиться війна?", я ніколи це не дивилась, тому що дам вам такий секрет. Всі, хто там відьми дивляться, все це туфта повна. Ти не можеш на це не дати відповідь, ти не можеш це передбачити. Ну, ви самі розумієте. Але ти можеш змінити ситуацію. Мій марафон, ми будемо загадувати разом планетарне бажання. Це перемога України. І коли і тарифи там 399, там здійснення ваших бажань і одне загальне про Україну. Чотирьох ваших і одне загальне, 5 бажань. І коли мені кажуть: "Ханочка, я подумаю", дівчата, у мене запитання. А чи дійсно ви взагалі хочете цього? І друге запитання. Певний відсоток від марафону йде на потреби ЗСУ і на допомогу безхатченковим тваринам. А я подумаю, 399 гривень, вибач, і ти подумаєш, дівчата, не вріть самі собі, будь ласка. Добре, і слава Україні. Так, що ж, ШОКОМ стане хитрість, обман і маніпуляції, дівчата. Можливо, у когось щось невірність людини певної. Так, і причому ви будете про це думати ночами, ще й себе звинувачувати. Не здумайте. Це сталося, як сталося, це я від себе кажу. Тобто у кожної людини своя мета. Що там за крики? Ой, собачка до мене. То ти що? І колісниця. Вам кажуть так: йдіть за своїми цілями. Не зважайте на те, що хтось вам там зрадив, обманув, чи ще щось. Тому що по колісниці це про те, що я маю ціль і я йду до неї. Що ще моїм феєчкам треба знати? Аркан повішений. Вам кажуть, що ніяк не реагуйте на цю ситуацію. Нехай вона йде, як є, але при цьому, да, йдіть вперед по колісниці. Ще раз кажу, хтось захоче переїхати в іншу країну, хтось в інше місто, хтось поміняти житло, хтось, знов кажу, загальний зміст, йдіть за своїми планами. Що ще моїм феєчкам? Аркан Сонце. Дівчата, вам знаєте, що говорять? Кохана, якщо ти підеш за своїми планами, то всі твої бажання здійсняться, бо аркан Сонце. Це про те, що здійсниться все, що ви хотіли, але при одній умові, якщо ви будете вибирати себе. Всім вам бажаю цього.